Ну що ж, друзі, маємо сьогодні декілька новин, важливих для українців за кордоном, тому як починаються дуже дивні зміни і дивна риторика, яка показує, що деякі країни Європейського Союзу потрошечки, потрошечки риторикою готують українців до повернення назад додому, боронити свою державу. Ми говоримо зараз про Німеччину, а також про Велику Британію, де українці зіштовхнулись з шаленими проблемами, про які ми сьогодні поговоримо. Також в нас є критично, критично важлива заява від партії Європейської солідарності Порошенка. Це стосується того самого скандального законопроекту 10311. І по цьому пункту хороші новини, якщо інформація, звісно ж, підтвердиться. І третє, Петро Порошенко, як заявляє його канал Прямий, почав боротися за права українців, які залишаються на території України і які не можуть покинути країну через закриті кордони. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою, і зараз по всьому ми пройдемося. Отже, по-перше, Німеччина. ХСС піднімає питання про відправку українських чоловіків призовного віку на територію України. За даними джерел, близьких до учасників переговорів, ХДС і ХСС на коаліційних переговорах не лише наполягають на знятті особливого статусу біженців від війни для українців, а ХСС хоче відправляти працездатних українців в тил в Україну, типу в західні регіони. Нібито в Німеччині не знають, що в Україні існує бусифікація, і нікого нікуди там в тилові райони на роботу не беруть. В нас 980 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які знаходяться на території України і які не є працевлаштованими. Тож можна було б почати з них, але ні. Далі. Вони мають втратити статус проживання, і про це повідомляє Більд видання. Далі, СДПН каже, що це повний абсурд. І за даними Центрального реєстру військовозобов'язаних наразі в Німеччині, саме українських чоловіків, налічується трохи менше, ніж 300 тисяч придатних до військової служби чоловіків. Трохи менше половини з них, це 142 тисячі, отримують державні виплати. Вимоги цих чоловіків до виплат становлять 1,2 мільярди євро на рік. В середньому українці отримують допомогу 702 євро на місяць, як я розумію. От, і військовий стратег та професор Матіас Штрон з Букінгемського університету заявляє, що Україна не може обійтись без цих 300 тисяч солдатів. Тобто всі цивільні, які зараз знаходяться на території Німеччини чоловіки, це вже солдати. 300 тисяч солдатів сидить українських в Німеччині.
Тому що бойові підрозділи частково зношені і не можуть більше ротуватися. Україна повинна звільнити, повинна повернути всіх ухилянтів, які з'являються на з'являться на військову службу до Великодня. Далі. В той же час Німеччина повинна полегшити потенційним українським солдатам виїзд з Німеччини, оголосивши про скасування допомоги, надавши їм дані про військову службу на батьківщині. Тобто, фактично, бачимо, що риторика змінюється. Це вже було при Шольцу, так, який фактично програв вибори, і він вже не буде при владі дуже скоро. І бачимо, що в Німеччині ця риторика змінюється. І будуть спонукати українських чоловіків повертатись назад додому. От, далі. Експертом ХДС з питань України в баварському парламенті є Штефан Ебнер, йому 44 роки. Він вважає абсурдною ситуацію, коли Німеччина підтримує Україну зброєю і водночас допомагає придатним до військової служби чоловікам, якщо вони ухиляються від обов'язкової військової служби. Знаєте, це дуже такий цікавий момент, бо якщо ми згадаємо, наприклад, ситуацію, яка там відбувалась в Сирії, то я не пам'ятаю жодного підтвердженого випадку, щоб бодай одного сирійця з території Німеччини було повернуто до Сирії для того, щоб він йшов на обов'язкову військову службу. От. І чомусь постійно це стосується виключно українців. Це якщо ми говоримо про ті країни, які люблять в себе приймати біженців з країн Африки, Азії і Близького Сходу. От в них цієї риторики найбільше. Незрозуміло, наскільки це може бути правильно, але тут з однієї сторони вони розказують, що вони дають багато зброї, а з другої кажуть, що треба ще й підкинути трошечки людського капіталу, повернути назад в Україну. Що хочу сказати, що Німеччина зі своєї сторони могла б переглянути свою політику і перейти на політику збереження життя українських військовослужбовців. І замість того, щоб оце розказувати дурниці, реально дурниці, краще б вони, якщо вони вже так сильно хочуть допомагати Україні, то краще б вони надавали додаткову зброю, далекобійні ракети «Таурус», які від Німеччини Україна не може вже 150 мільйонів разів отримати, от, і все інше. А то, знаєте, оцей просто популізм і війна чужими руками – це дуже зручно. Але, знаєте, не для тих, кому справді треба воювати. Якось так. Також вони ж говорять, що це обходиться Німеччині вдвічі дорожче, каже член ХСС. Придатні до військової служби українські чоловіки в Німеччині отримують державну допомогу, а їх відсутність на фронті має бути компенсована за рахунок більших поставок зброї. Так, ніби Німеччина Україні бодай раз надала якісь шалені об'єми зброї, які б там на щось впливали. Ні, Німеччина цього не робить, є тільки мегапотужні заяви. От і все. Далі.
Наступна — це ще одні любителі збирати різні конгреси, спілки охочих і так далі. Це Велика Британія. Тисячі українських біженців в Британії мають великі проблеми з візами, можуть залишитись без житла і роботи. Українці в Британії зіштовхнулися з труднощами продовження перебування в країні. В Великій Британії влада, якою дозволила деяким категоріям біженців з України подавати заявки на перебування в країні до вересня 26-го року з правом доступу до роботи, пільг, охорони здоров'я, чимало українців можуть залишитись без роботи та житла через невизначеність з цими візами. Дії деяких віз з правом трирічного перебування в країні закінчуються в березні 25-го року. Пам'ятаємо, бо їх почали видавати в березні 22-го. Ну, тобто це зрозуміло. Видання The Telegraph зазначає, що 4 з 10 українців можуть втратити роботу, оскільки вони не змогли довести роботодавцям чи орендарям, що зможуть залишитись в країні і надалі. Йдеться, зокрема, про візові програми «Вдома для України», Українська сімейна програма. Такі візи має приблизно 220 тисяч українців. І знаєте, що найцікавіше? Що замість того, щоб автоматично продовжити ці всі дозволи на проживання, так як це робить, наприклад, Польща, Британія цим не запарюється. Вони збирають, головне, потужні конгреси, які абсолютно нічого не вирішують на міжнародній арені. І тут також питання до нашого вельмишановного посла українського в Великій Британії. Всі ми знаємо, хто це. Чому він мовчить і чому він не займається своїми прямими обов'язками, тобто не піклується про українців, які на сьогоднішній день проживають на території Великої Британії. Чому він не піднімає це питання і чому, в принципі, якби це питання не піднімається на якихось важливих рівнях? Чому? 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 Отаке. Далі. Ірина Геращенко, представниця партії «Європейська солідарність» Порошенка, написала в своєму Telegram-каналі, що «Європейська солідарність» дотиснула владу. На погоджувальній нараді зняли скандальний законопроект 10311 про посилення репресивних функцій Нацгвардії з порядку денного. Тобто, отой самий скандальний законопроект, який наділяє Нацгвардію України шаленими повноваженнями, які можуть просто зруйнувати залишки демократії в Україні і посилити контроль і фізичний вплив на пересічного громадянина України. Якщо вірити Ірині Геращенко, він знятий з порядку денного і голосуватися в Верховній Раді він не буде, що являється мега прекрасною новиною для кожного українця, звісно, якщо це правда. Але побачимо, як покаже час, бо ми бачимо, що комбінації є різні. Можуть сказати, що зняли, потім знов поставили, потім знов зняли, потім знов поставили. Побачимо, власне, як будуть діяти. Якщо це правда, то це насправді мега круте досягнення. <clears throat> Я не являюсь прихильником Порошенка, я не являюсь прихильником Європейської солідарності, але якщо саме їм вдалося зняти цей законопроект з порядку денного, то Це дуже круто. Це дуже круто і велика їм пошана від кожного адекватного українця, який не хоче, щоб Нацгвардію наділяли повноваженнями, які мав Беркут перед тим, як треба було катувати українців на Майдані Незалежності. Далі. Ще одна заява про Порошенка. Бачите, якийсь вийшов порохоботський трохи сьогодні відеоролик, але знову ж таки, просто констатуємо, бо я про це ніколи не говорив, але є зараз навколо цього таке, знаєте, напруга. Адвокат Ігор Головань повідомляє, що влада незаконно обмежує права Петра Порошенка на перетин кордону. І ключове з ефіру Ігоря Голованя, про що йшлося. Тут є 5 основних кроків. Просто я їх прочитаю, якби я не буду надавати цьому ніяку оцінку, просто констатую те, що є. Зеленський особисто контролює дії прикордонників щодо Порошенка, що вказує на безпрецедентний рівень уваги до його пересування. Як думаєте, правда це чи ні? Пишіть в коментарі. Друге. Прикордонна служба діє під тиском, виконуючи незаконні накази, що суперечать конституційним правам народних депутатів. Як думаєте, правда чи ні? Далі. Відмова в перетині кордону часто не має конкретних підстав, що свідчить про систематичні порушення з боку прикордонників. Як думаєте, правда чи ні? Порошенко за підтримки своєї правової команди бореться проти незаконної практики обмеження прав на виїзд, що може стати прецедентом для інших громадян. Це, звісно, подається під соусом, що ми тут за всіх українців, які 3 роки не можуть покинути Україну, бо їм в'їзд заборонено якоюсь смердючою постановою, а не законом, як цього потребує Конституція України. Але вже, власне, маємо, що маємо. Далі. П'яте. Офіційні документи, що стосуються відмови в перетині кордону, часто не містять чітких пояснень, що підкреслює непрозорість дій прикордонної служби. Тобто бачимо, що зі своєї сторони так звана опозиція, так, ми про це говорили в минулому відео, і, ну, є сумніви певні. Але бачимо, що так звана опозиція починає якось рухатись, можливо, це пов'язано з тим, що, можливо, справді скоро в Україні буде мир, буде якесь перемир'я. Декілька видань вже повідомляли, що Трамп хоче завершити війну в Україні до 20 квітня. І нагадаю, про це той самий Порошенко говорив також, там, не пам'ятаю, місяць чи два тому, що до 20 квітня буде мир в Україні, а десь там до якогось 20 якогось жовтня чи листопада, вже не пам'ятаю, мають відбутись вибори в Україні. Тому побачимо, що буде. Що думаєте, друзі, з цього всього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Що скажу також по українцям і оцим обмеженням в Європі.
То бачимо, що є країни, які зацікавлені в тому, щоб в Україні не закінчувався мобілізаційний ресурс, резерв, бо, як заявляла так само так німецька розвідка, голова німецької розвідки, то чим довше війна буде тривати в Україні, тим безпечніше для Європи. Бо тоді Росія на Європу нападати не буде. І їм треба, щоб війна в Україні тривала до 2030 року. Це слова голови німецької розвідки. Ми з вами про це говорили. Якось так все виглядає. Що думаєте, друзі? В коментарі, підписуйтесь. Також долучайтесь до мого Telegram-каналу, посилання в описі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!